Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона брифінг «Голосу Америки» Українською. Виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій. Говоримо про головні заяви, головні рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо у вас є якісь питання, можете ставити їх в коментарях, якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо. Впродовж тридцятихвилинного ефіру спробую відповісти на всі ваші нагальні питання. Також пишіть обов'язково, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо, дуже приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні на самий початок поговоримо про найсвіжіші, найостанніші заяви, які стосуються фінансової допомоги України. Говоримо про це трошки рідше, ніж про військову допомогу, однак це теж надзвичайно важливо, особливо коли ми говоримо про важку зиму, яка чекає на Україну, на багатьох українців. А зараз приєднуємо до ефіру Оксану Бедратенко. Вона сьогодні стежила за прес-брифінгом Міжнародного валютного фонду, де, зокрема, пролунали нові заяви про те, яке ж є майбутнє фінансової допомоги для України. Оксано, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, Юлія. Дякую.
І якщо ми говоримо про головні заяви, які ти почула на цій прес-конференції, про, як, про що конкретно заявили в Міжнародному валютному фонді і про яке фінансування може йтися в найближчій перспективі для України?
Так, Юлія, щойно завершилася прес-конференція речника Міжнародного валютного фонду Джері Райса. Це, до речі, його остання прес-конференція на цій посаді. І я мала нагоду задати питання про Україну, особливо з огляду на те, що буквально вівторок відбулася, відбулися перемовини президента України Володимира Зеленського з директоркою-розпорядницею фонду Крісталіною Георгієвою. Але найбільш, можливо, цікаве зараз це те, що на цій прес-конференції мені підтвердили, що Україна може практично негайно отримати від ем ве еф один і чотири мільярди доларів допомоги. Ця допомога буде виділена в рамках нового інструменту, який мусить затвердити правління ем ве еф. Цей інструмент називається інструмент з подолання продовольчої кризи. Ось що сказав мені Джері Райс. Я можу підтвердити, що Зеленський та Георгієва говорили про можливе застосування цього нового механізму подолання продовольчого шоку, який вступає в дію, звичайно, за умови схвалення правлінням. Якими можуть бути строки, ми хочемо, щоб це відбулося якомога раніше. І е, він також сказав, що Георгієва говорила саме про один і чотири мільярди доларів, тобто щойно затвердиться цей новий, е, новий інструмент, одразу Україна може отримати ці кошти.
Тобто це може, може йтися про дні чи тижні?
І Це фактично залежить від засідання правління, яке достатньо часто збирається, я б так сказала, щотижнево, я не знаю чіткого розкладу. І ще він прокоментував ще дві великі ініціативи, які зараз йдуть від Ем Ве Еф для України.
А, Оксана, якщо ми говоримо про ці один кома чотири мільярди доларів, ти сказала, що ці гроші підуть на підтримку продовольчої програми. Про що конкретно йдеться, а куди піде це фінансування?
Це так називається нова програма Ем Ве Еф. Гроші підуть для України, для підтримки нормального функціонування країни, яка постраждала під час війни, для того, щоб закрити цей бюджетний дефіцит, щоб країна могла виконувати основні функції, виплачувати зарплати, підтримувати соціальне забезпечення. Але цей новий інструмент, який фонд зробив, він дозволяє виділити кошти швидко, без додаткових умов. І чому, чому це зробив Ем Ве Еф? Тому що е, після початку війни Росії проти України шістнадцять країн подали до Ем Ве Еф нові заявки е, про те, що їм терміново потрібна допомога, і в основному, звичайно, це стосується продовольчої кризи світової. Я хотіла також...
Оксана, якщо ми говоримо про, та, про інші ініціативи, про які ти почала говорити, то також на цій прес-конференції анонсували, що нова місія буде в Європі, яка буде якраз займатися питаннями і цим. Розкажи трошки про це, про що йдеться і а, про яке фінансування на трошки дальшу перспективу можна говорити в рамках цих проєктів.
Абсолютно, Юлія, ти права. Це нова інформація, яка надійшла від Джері Райса. Він заявив, що вже незабаром Ем Ве Еф надсилає особисту місію, яка буде вести перемовини з українськими посадовцями. Варто відзначити, звичайно, що перемовини йдуть, спілкування йде завжди. Тобто навіть вчора була зустріч між Ем Ве Еф і українськими посадовцями в Сараєво. Але зараз Ем Ве Еф буде надсилати окрему місію. Найбільш ймовірно, ці перемовини будуть у Відні, тобто це не буде місія до України, а це буде місія на території Європейської держави, де буде напрацьовуватися цей новий пакет для України, для стабілізації економіки, для допомоги у відновленні економіки України. Райс не прокоментував, яким може бути обсяг цього пакету. Ми можемо про це здогадуватися лише з заяви прем'єр-міністра українського Дениса Шмигаля. Він в четвер заявив, що новий пакет допомоги від Ем Ве Еф Україна очікує обсягом дванадцять мільярдів доларів. Це наступного року. Зараз же в Ем Ве Еф сказали, що цей шлях, цей пакет лише напрацьовується для України, і яким він буде, також буде визначено згодом від-, буде визначено під час цих, цих перемовин.
Угу. Оксано, але не лише Міжнародний валютний фонд надає Україні фінансову підтримку. Ми знаємо, що якраз вливання фінансові в економіку України для того, щоб забезпечити зарплати, ці соціальні виплати, також надають і Сполучені Штати, і Європейська комісія. Що відомо на цю мить про обсяг фінансової допомоги загалом для функціонування уряду від інших міжнародних партнерів?
Так, останніми місяцями почалося, активізувалася міжнародна допомога, і можна сказати, що країни-партнери України починають розуміти, що Україні потрібно бути стабільною, бути економічно сильною для того, щоб протистояти перед лицем цієї агресії. Координацією донорів займається декілька, декілька інституцій. І, наприклад, також сьогодні під час свого брифінгу в Ем Ве Еф Джері Райс прокоментував ініціативу Ем Ве Еф. Тобто, коли почалася, після початку повномасштабного вторгнення, фонд відкрив такий собі рахунок, куди донори можуть надавати свої кошти для України. І е, сьогодні, відповідаючи на питання про те, що хто вже взяв участь в цьому рахунку, він, звичайно, назвав Канаду, яка була однією з, однією з перших, е, яка більше мільярда доларів перерахувала до цього рахунку. Він назвав Німеччину, яка є донором, і він заявив, що в них є, в фонду вже є запевнення від Нідерландів про те, що також будуть інвестувати до цього механізму. З іншого боку, як ми знаємо, вже через місяць в Вашингтоні відбудуться щорічні збори Ем Ве Еф Світового банку, і Ем Ве Еф очікує, що до цих щорічних зборів ми почуємо зобов'язання від інших держав інвестувати в фонд саме на цей спеціальний рахунок, який може потенціально користуватися Україна. А як ти сказала, так, інші донори не стоять на місці, є двостороння підтримка, двостороння підтримка США, є підтримка через Світовий банк, є підтримка Європейського Союзу, яка є достатньо великою, це макрофінансова допомога, і вже виділено два транші з неї, і Шмигаль заявив, що можна очікувати на дванадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги від Є С. Тобто це розуміння, ця підтримка збільшується, як ми бачимо.
Дякую тобі дуже, Оксано.
Дякую тобі.
Будемо стежити за тим, як будуть розвиватися далі події і в цій царині. Нагадаю, що на зв'язку з нами, на прямому зв'язку була Оксана Бедратенко. Дякую тобі дуже.
Дякую, Юлія.
Отже, почули ви головні новини від Міжнародного валютного фонду. Йдеться про те, що фінансова допомога наступна від Міжнародного валютного фонду на суму одна ціла чотири десятих мільярди доларів може надійти вже буквально незабаром. Говорять про те, що йдеться лише про те, що це, цю допомогу мають схвалити на спеціальному засіданні Ради директорів. Після цього ця допомога надійде до українського бюджету для того, щоб покрити витрати на соціальні виплати, для того, щоб функціонував уряд. А також, друзі, важливо, важливою новиною те, що Оксана повідомила, те, що буде створена спеціальна місія від Міжнародного валютного фонду, яка буде вести переговори з українським урядом для того, щоб надати і нові потенційно програми фінансової допомоги. Так що важливий розвиток у цьому плані. Якщо ж ми говоримо взагалі про військову допомогу, те, на чому фокусуємо увагу дуже часто, ви знаєте, що президент Байден вже звернувся до американського конгресу на початку цього місяця із проханням виділити понад одинадцять мільярдів доларів на фінансування наступних пакетів військової допомоги до України, тому що фінансування виділено попередньо, зараз починає вже потроху вичерпуватися. Моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася із конгресменом-республіканцем Адамом Кінцінгером про те, які є перспективи, що цю допомогу схвалять найближчим часом, тому що сесія, чинна сесія Конгресу добігає кінця через буквально кілька місяців, і тому дуже важливо схвалити це вже зараз. Ось що він сказав про перспективи схвалення фінансової допомоги на фінансування військової допомоги для України.
Yeah, I think it will pass. And, and if it necessarily by the end of this fiscal year, it will pass.
Я думаю, що за додаткову допомогу проголосують. Якщо не до кінця цього фінансового року, то згодом.
And so we go through these things at the end of the year where we're able to extend the budget a little bit and we go back and forth.
Ми розглядаємо ці питання наприкінці року, коли можемо трохи розширити наш бюджет. Ми дискутуємо щодо цього, але я не сумніваюся, що допомога для України буде включена в наш бюджет.
But I have no doubt that aid will whatever we do, all our we never agree on, but we will agree on aid.
Конгрес майже ніколи не може дійти згоди із різних питань, але про допомогу Україні ми домовимось, і я не сумніваюся, що гроші будуть передані.
I have no doubt that that money will be will be will be passed.
Ми розуміємо, якщо нам доведеться воювати з Росією, то це вийде набагато дорожче, ніж одинадцять мільярдів доларів.
Here's the deal. We recognize that if we go to war with Russia, it's more expensive than eleven billion dollars.
Україна сказала: ми готові воювати, то США просто будуть арсеналом демократії.
Ukraine has said we're willing to fight. We're just gonna be the arsenal of democracy. So I have no doubt it gets Look, I'd love to see it pass by the end of September.
Я в цьому не сумніваюся. Я б хотів, щоб за додаткову допомогу проголосували вже до кінця вересня.
If it's not, it'll just be whenever we finally get
Якщо ні, то це буде тоді, коли ми нарешті підготуємо бюджет на рік.
Uh, I, I think certainly within the next few months.
Це, безумовно, станеться протягом наступних кількох місяців.
But it doesn't hamstring the administration continuing They have ways to money and do what they need to do.
Але навіть такі затримки не завадять адміністрації Байдена продовжити надавати допомогу Україні. У них є способи виділити гроші і зробити те, що їм потрібно.
We just need to make sure we get
Ось така думка від конгресмена-республіканця Адама Кінцінгера. Також в інтерв'ю Катерині Лісуновій Адам Кінцінгер розказав про те, що насправді з успішним українським контрнаступом багато законодавців і представників влади насправді це їх підштовхує надавати більше допомоги, більше потужної допомоги, тому що вони знають, що українці ефективно її використають. Давайте послухаємо і цей коментар.
it.
It gives a signal that our aid and the aid of, of the allies in Ukraine is essential.
Цей контрнаступ демонструє, що наша допомога та допомога західних союзників для України є важливою.
Um, Ukraine brings the fight. You know, we've been burned a little bit by look at the Afghan army, all of Afghanistan, you know, the willingness by people we have not to fight.
Україна є втіленням бойового духу. Україна чітко дала зрозуміти: ми будемо воювати, але ви повинні надати нам зброю. І ми побачили, що, наприклад, «Хаймерс» Україна змогла використати дуже ефективно, знищуючи стратегічні точки ворога, їхні склади боєприпасів та відверто викриваючи російську недосконалу логістику.
That's not the case. Ukraine has made it clear, we'll do the fight, but you do have to provide us with a weapon. And we saw that when we added HIMARS, uh, Ukraine was able to use that to great effect, take out strategic points, to destroy ammo depots, and really expose the Russian flawed logistics.
І коли ми говоримо про нові ініціативи, я наполягаю на тому, щоб надати Україні винищувачі еф шістнадцять, навчити їхніх пілотів. Якщо дивитись на наше партнерство у довгостроковій перспективі, то ми маємо надати Україні інструменти захисту не лише для того, щоб вона виграла цю війну зараз, але для того, щоб переконатися, що такої війни не буде в майбутньому, бо наступати на Україну буде самогубством.
And now I think it's important when we talk about things like the initiative I'm pushing to give Ukraine F sixteens, to train the pilots in those F sixteens, as we look at that long-term partnership, giving Ukraine the tools it needs to defend itself, not just to win this war currently,
Такі думки також лунають і від адміністрації президента Байдена. Буквально нещодавно Джон Кірбі, це координатор зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, сказав, що насправді бачить, як ефективно українці використовують новітнє озброєння, яке Сполучені Штати надають, зокрема ті ж самі системи «Хаймарс». Також він проанонсував, що буквально наступні кілька днів можна буде очікувати на новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Щойно будемо мати деталі про це, обов'язково вам розкажемо. І вчора також лідер республіканців у Сенаті, це Мітч МакКоннелл, закликав не лише адміністрацію Байдена, але й західних партнерів надати Україні більше озброєння і більше високоточного озброєння. Зокрема, він закликав надати ракети більшої дальності «Атакамс», також більші дрони і танки. Однак він сказав, що це озброєння має надавати не лише Сполучені Штати, але і партнери у Європі. Знову ж таки, такі заклики лунають із Капітолійського пагорба. Дякую, друзі, що ви коментуєте. Я бачу, що на зв'язку у нас сьогодні є Луганськ, Канада, Київ, Ялта приєднується. Також пишуть нам із Шарлотт, Північної Кароліни. На зв'язку є Київ, Христинівка Черкаської області, Чернігів, Київ та багато інших міст. Буковина також вітає і Львів. Дякую, друзі, за ваші питання. Зокрема, бачу, Мейзі Джоні вже кілька разів питав про те, якщо уряд США невчасно прийме бюджет, то ленд-ліз не запрацює вчасно, тобто з першого жовтня. Насправді бюджет і ленд-ліз – це різні речі, тому що процедура ленд-лізу і програма ленд-лізу, вона не прив'язана конкретно до бюджету. Це програма, за якою Україні можуть надавати озброєння із власних запасів Сполучених Штатів, з озброєння в оренду, озброєння, яке Україна або має повернути, або пізніше відшкодувати за це гроші. Насправді це є програма, яка була ухвалена ще в травні, також президент її підписав влітку. Однак ми говорили із представниками українського посольства, зокрема з посолкою Оксаною Маркаровою. Вона говорить про те, що поки є фінансування схвалене Конгресом, то Надається Україні озброєння і гроші на озброєння саме із цих схвалених коштів, тому що із цих коштів це військове озброєння Україні не потрібно буде ні повертати, ні відшкодовувати. Програма ленд-лізу на цьому етапі вона до сих пір не є чітко прописаною, однак якщо буде потрібно, то і ця програма буде застосована також. Принаймні це ми чули від українського посольства. Однак Оксана Маркарова також була переконана в тому, що Сполучені Штати схвалять і додаткову допомогу, додаткове фінансування для того, щоб надавати Україні, Україні допомогу із тих програм, які зараз працюють. Це програма президентських повноважень і також програма сприяння безпеки, безпеці України. Дякую вам, друзі, за запитання. Якщо вас ще щось цікавить, обов'язково питайте, спробую відповісти. А зараз пропоную подивитися ще одну історію. Ми часто в наших програмах розповідаємо про об'єднання української діаспори тут, у Сполучених Штатах, які працюють на те, щоб допомогти Україні. І їхні зусилля, безумовно, активізувалися із початком повномасштабного російського вторгнення. Звісно, багато організацій були створені дві тисячі чотирнадцятого року. Також багато організацій стали більшими зараз, дві тисячі двадцять другого року. Одна з таких організацій, вона насправді була невеличкою групою волонтерів, зараз є справжнім дуже дієвим об'єднанням українців у штаті Колорадо. Пропоную подивитися цю історію наших кореспондентів і далі повернемося до обговорення.
Організована громада українців у Колорадо почала формуватися після Другої світової війни, гуртувалась навколо церкви.
Українська громада існувала в Колорадо давно вже, бо церква греко-католицька була збудована нашими емігрантами, які приїхали сюди після Другої світової війни.
Невелика, але згуртована громада поповнилась у тисяча дев'ятсот вісімдесятих та дев'яностих роках. Марина Дуброва іммігрувала до США з Дніпра у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ірина Шаталова переїхала до Америки з Києва дванадцять років тому. Коли жінки зустрілися у Колорадо, то здружилися і почали грати активну роль у житті української громади, а згодом створили неприбуткову організацію «Українці Колорадо».
Органічно виникла ідея організувати якусь організацію, яка б ідентифікувала себе як українці і до якої б люди хотіли б належати або звертатися.
Від початку свого існування організація «Українці Колорадо» організовувала чимало культурних заходів та проєктів для іммігрантів.
Я не можу говорити про це без слів.
Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну українці Колорадо посилили допомогу батьківщині, а з часом почали допомагати біженцям з України, які опинилися в Колорадо. Після двадцять четвертого лютого до них долучилася велика кількість волонтерів, тож організація стрімко розрослася.
До двадцять четвертого лютого ми була, були мала організація.
Дуже мала. А з двадцять четвертого лютого хаос нас поставив в таку ситуацію, де потребують все, всі і все, починаючи з територіальної оборони, діти, переселенці. У мене були такі тижні, де у мене по чотири, три-чотири fundraisings на один тиждень, і мусиш іти, і виступати, і е, розказувати людям, чому ми це збираємо, американцям. Та кількість пропозицій і ініціатив, що поступили до нас, дев'яносто відсотків були від американців.
Так невелика група волонтерів «Українці Колорадо» перетворилась на знану на все місто українську спільноту. Через них для допомоги Україні долучаються сотні людей та організацій.
Які на нашу, так, на честь України виступає, заробляє.
Симфонічний оркестр в Паркері. Так.
Вони заробили більше вісьми тисяч, які дали як донати на нашу організацію. І це були, і вони самі волонтери.
І їх таких, як вони, дуже багато.
Від початку війни, я пам'ятаю, дуже багато імейлів прийшло, листів від американців, які писали: мені п'ятдесят років, я не можу витримати, що, що робиться в вашій країні, я хочу поїхати волонтером. Коли ми е, пакуємо якісь речі, перепаковуємо, пакуємо наші валізки, які ми висилаємо, а приходить така кількість людей, і це дуже різні люди. Це і українці, це євреї, білоруси, росіяни, пакистанці, поляки, американців дуже багато.
Білоруси.
Це е, така міжнародна родина, як на самому початку е, ми отримали, я отримала такого листа зі школи мого сина. Одна людина мені написала: ми зараз всі почуваємося українцями.
На зібрані кошти українці Колорадо, поміж інших проєктів, підтримують українські лікарні та дітей-сиріт.
Ми багато оплачували їжі, одягу і продовжимо.
Ми ще продовжуємо.
Так, це наш один із таких напрямків основних. Також допомагаємо територіальній обороні в різних містах. Ми допомагаємо зоопаркам і внутрішнім переселенці.
Зоопарком.
Загальна сума пожертвувань, отриманих на рахунок організації «Українці Колорадо», становить триста п'ятдесят одна тисяча доларів, а також сто п'ятдесят тисяч на відновлення шпиталів. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
Така історія наших кореспондентів із Колорадо про те, як тамтешня діаспора допомагає Україні. Я нагадаю, нагадаю, що це ціла серія репортажів про різні об'єднання українців тут у Сполучених Штатах. Ви можете переглянути їх на спеціальній сторінці на нашому вебсайті Голосу Америку, Голосу Америки Української. Друзі, я бачу, що є також запитання про те, про новий законопроект, який представили двоє сенаторів напередодні, щоб визнати Росію країною спонсором тероризму. Так, напередодні ще раз два сенатори, це Річард Блументаль, демократ, і республіканець Ліндсі Грем. Вони оприлюднили текст, власне, свою пропозицію нового законопроекту, аби визначити Росію державою-спонсором тероризму. Нагадаю, що раніше вони були ініціаторами відповідної резолюції. Однак резолюція не має юридичної дії, законопроект натомість має таку дію. І вони намагаються просунути цей законопроект у Сенаті для того, щоб Сполучені Штати дійсно пішли на таке визначення. В цьому законопроекті, чим він особливий, вони дають поправку, якою може скористатися президент Байден, якщо він захоче в якийсь момент скасувати це визначення. Це дає більше простору для маневрів президентові, і це спрощує процедуру, якщо в разі, якщо Росія виправиться, або якщо зміниться влада у Росії, то можна було би змінити це рішення і забрати Росію із цього списку країн-спонсорів тероризму. Насправді зараз невідомо, яка, яким буде доля цього законопроекту, тому що небагато лишається часу у чинного складу Конгресу, чинного складу Сенату для того, щоб проголосувати і за цю ініціативу. Самі сенатори не змогли відповісти, наскільки можна очікувати на схвалення цього законопроекту. Я нагадаю, що Державний департамент і Білий дім вважають визначення Росії державою-спонсором тероризму не найбільш ефективним шляхом покарати Росію за її дії в Україні. Напередодні у Неда Прайса, речника Державного департаменту, знову запитали про те, чому не вважають вони це найбільш ефективним і чи є якісь альтернативи саме цьому визначенню. На що Нед Прайс сказав, що є застереження з точки зору гуманітарних організацій, які занепокоєні тим, що у разі визначення Росії державою-спонсором тероризму це може ускладнити доставку гуманітарної допомоги до певних регіонів України. Також є занепокоєння щодо координації подальшої роботи західної спільноти із притягнення Росії до відповідальності. Також у них є занепокоєння щодо доставки важливих харчових вантажів і програми так званого Чорноморської програми, за якою доставляють зерно із України до інших держав. Однак Нед Прайс сказав, що Державний департамент активно працює із Конгресом для того, щоб розробити аналогічні або альтернативні заходи, які є аналогічними до тих обмежень, які б е, наклали на Росію у випадку визначення її державою спонсором тероризму. Він сказав, що вже працюють низка обмежень, зокрема експортні обмеження, потужні санкції, які вже є фактично такими ж, які були у разі визначення Росії державою спонсором тероризму. Однак Державний департамент, він сказав так, працює також над тим, щоб розробити інші аналогічні заходи, щоб Росія, щоб притягнути Росію до відповідальності. Які саме, сподіваюся, будемо бачити в наступні тижні. Сподіваюся, Державний департамент пролиє на це трошки більше світла. Однак законопроект такий сенатори дійсно представили напередодні, і, зокрема, Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, він сказав, що це не єдина ініціатива, не єдиний його пріоритет, який він хоче, щоб Конгрес, щоб Сенат досягнув до кінця цього року. Які ще пріоритети він ставить перед собою, можемо послухати просто зараз.
The three things I want to do by the end of the year.
Є речі, які я хочу зробити до кінця цього року.
Designate uh, Russia as a state sponsor of terrorism, which would be a game changer.
Визнати Росію державою-спонсором тероризму, що вагомо змінить нинішню ситуацію.
Would tell Europe, Ukraine, and the rest of the world when it comes to Putin, America is not going to forgive and forget.
Це покаже Європі, Україні та решті світу, що коли йдеться про Путіна, Америка не збирається прощати і забувати.
Monday of next week, I'm going to meet with International Criminal Court Prosecutor, Mister Khan.
У понеділок наступного тижня я зустрінуся з прокурором Міжнародного кримінального суду.
I'm working with Senator Whitehouse and Blumenthal and others to find ways to make sure that Russian war crimes that are being committed on our television every night are not forgiven and forgotten by the I C C.
Разом із сенаторами Вайтгаусом, Блюменталем та іншими ми працюємо над тим, щоб російські воєнні злочини, які ми відкрито бачимо по телебаченню щовечора, не були прощені та забуті Міжнародним кримінальним судом.
So I want to make it real to the Russian military and to the Putin cronies. Uh, we are watching you, and there will be a day of accountability. The last thing we want to do is before January of twenty twenty-three, I want to make sure Congress passes another round of military and economic aid to keep the fight going.
Я хочу, щоб російські військові та ставленики Путіна знали, що ми за ними стежимо, і настане день їхньої відповідальності. І останнє, що ми хочемо зробити, це до січня дві тисячі двадцять третього року Конгрес має ухвалити ще один транш військової та економічної допомоги, щоб боротьба тривала.
It is in America's interest to make sure that Ukraine succeeds and Putin stops in the Ukraine. No domestic problems we face, and there are many, that the uh, legislation we have before us mandating that, uh, Russia be, uh, designated a state sponsor of terrorism, uh, would
В інтересах Америки переконатися, що Україна досягла успіху, а Путін зупинився на Україні.
До речі, колега Ліндсі Грема, сенатор-демократ Ричард Блументаль, також сказав, що попри те, що Україна здійснює дуже ефективні, дуже вагомі успіхи зараз з точки зору контрнаступу, це не має означати, що західна допомога має припинитися. Це навпаки має посилити бажання інших держав допомагати Україні, надавати ще більше озброєння, зокрема більш просунутого озброєння, для того, щоб українці дійсно досягнули успіху на полі бою. І, відповідно, це посилить позицію українців, якщо дійде до переговорів. Друзі, дякую вам дуже до, за ваші коментарі. Я бачу, що на зв'язку у нас також є Київ, а також Чернігів, Львів, Самбір, Київ вітає, Мадрид, Стрий також на зв'язку є, інші міста. Дякую за вашу увагу. Нагадаю, сьогодні говорили ми про кілька важливих речей. Перше – це про прес-конференцію Міжнародного валютного фонду, на якій заявили про те, що вже найближчим часом до України має надійти нова допомога у розмірі майже півтора мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. Також Міжнародний валютний фонд матиме місію у Європі, яка вестиме переговори із українцями про те, якими можуть бути наступні транші фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду. Також сьогодні ми говорили про законопроект, який представили в Сенаті два, два сенатори. Це республіканець Ліндсі Грем і демократ Ричард Блументаль, які законопроект, мета якого притягнути Росію до відповідальності і визначити Росію державою спонсором тероризму. А також розповідали сьогодні про роботу української діаспори. Більше про головні події дня будемо говорити сьогодні у програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині за Києвом, зокрема про зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, про головні заяви, які стосуються цього і не тільки. Приєднуйтеся, будемо на зв'язку. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.